Всім привіт! Роман Кравченко, ютуб канал Паненка, і це третій випуск українців в Лізі конференції. Вліпіть свою вподобайку, комент та підписку на цей ютуб канал. Ми будемо обговорювати не матч Полісся. Ху-ху, сказав би я так. Сумно, що Полісся покинуло, сумно, що СК Дніпро 1 покинуло. Ми згадаємо їхніх суперників. Є трошечки у нас один матч, де може відомстити хоч один українець. І давайте розпочинати з матчу Санкт-Гален проти Шльонська з Вроцлава, бо за Шльонськ Вроцлав грає Єгор Маценко, але він тільки рахується як гравець, бо, ну, я говорю просто мовою фактів. Три матчі, які ми вже говоримо, три матчі він проводить матч на лаві запасних, а Санкт-Гален швейцарський переміг польський Шльонськ з рахунком 2-0. Next матч якраз Арарат Вірменія, де грає наш Данило Кучер. Він вийшов на ворота, навіть будуть фрагменти з його грою, один там був хороший сейф і пропущений гол. І Академія Пушкаша, яка пройшла, потіла страшно проти СК Дніпро 1. І вони пройшли СК Дніпро 1 і зустрічались проти Арарат Вірменії, на виїзді грали. І я дивився огляд, не дивився весь матч, не настільки я фанат Арарату. І по огляду, там дуже короткий огляд, 2 хвилини, але ті 2 хвилини реально моментів в Арарата, і навіть по статистиці можна глянути, отак, вище криші було. Данило Кучер мав там, він контролював ворота, там все, він дуже гарно так провів матч, на мою думку, непоганий рівень. Ось, але так як тут десь може буде зараз сейв, ви побачите, але так як провели останню хвилину матчу захисники Арарату, це просто, ну це бляха-муха. Там більш красномовніший був Данило Кучер, коли пропустив гол, ніж зараз я. Я не можу підібрати навіть слів. Це жахливо, це дуже жахливо. І отак поступились вірмени, будуть їхати до Угорщини. Не знаю, що там буде. Якщо не проведуть так само, то в них доволі є хороші шанси. Я тільки зараз замітив, що за угорців грає Артем Фаворов, якщо не помиляюсь. Та Артем Фаворов грає, ось. І він вийшов на поле, зараз я вам скажу точно, він вийшов на поле на 63-й хвилині, ось, і отримав оцінку 6,6. Ось, я, до речі, цей момент і не замітив. І переходимо до наступного матчу. Це матч Омонії, яка грала проти Фехевара українського, можу сказати, бо там грає Богдан Мельник. Ось так я виправився. Фехевар угорський грав проти Омонії кіперської. Омонія виграла з рахунком 1-0. До речі, я не бачив особливо ніякої інформації, де Роман Безус, може він завершив кар'єру. Я якось не бачив цієї інформації, він не має в клубі в Омонії. Отже, він, напевно, і не буде грати за них. Богдан Мельник провів весь матч в старті, зробив жовту карточку, там оцінка щось 5,6, здається, тут зараз десь вискочить вам ця оцінка.
Беседин, Беседин, Беседин. Это Беседин.
Ордабаси грали проти Пюнік з Єревану. За Пюнік Єревану грають два українця. Це Вакуленко і Братков. Він був з капітанською пов'язкою. Вакуленко не потрапив до заявки. Напевно, це якась певна виховна бесіда Робота і тому подібне. За ту червону карточку в одному із випусків я показував, можете повернутися назад і глянути на цей момент, там, де він отримав червону карточку. І Ордабаси, за які грають наш Євген Макаренко, Ігор Пластун і Артем Бєсєдін. Якщо Євген Макаренко і Ігор Пластун провели на полі з перших хвилин, ось, і Єгора Макаренка поміняли на 75-й хвилині, Ігор Пластун зіграв весь матч, то Артем Бєсєдін провів весь матч на лаві запасних. Ось, Братков провів весь матч, отримав на 97-й хвилині жовту карточку, і Арарат Вірменія виграла казахстанську Ордабаси з рахунком 1-0. І я не знаю, що там казахи мають вигадувати, тому будемо уважно слідкувати за матчем відповіді. Далі ЦСКА Софія, де, пам'ятаєте, в минулому випуску я говорив, що Єгор Сердюк забив переможний м'яч. Ось, в цьому матчі він не вийшов в стартовому складі, не знаю чого, могли б нагородити нашого гравця, щоб він вийшов в стартовому складі. Грали проти кіпрського Пафоса і здобули перемогу з рахунком 2-1. А Єгор Сердюк вийшов на 84-й хвилині. І заключний матч цього випуску. Осієк грав проти Зіри. За Зіру грає наш Едуард Кулієв. Він вийшов наприкінці другого тайму. І Зіра засейвилась на останніх хвилинах і зіграв нічию 1-1. Ось такий був випуск. Пишіть, як тут можна покращувати. Хочеться від вас якогось певного фідбеку. Якщо хочете, там якісь статистичні дані будуть знаходити, там аля якийсь безкоштовний вайскаут або ще щось. Ось ми молодий канал. Якщо ви хочете мені якось допомагати, є посилання на банку, можете мені якось допомагати. Підказуйте, будь ласка, хочеться якось розвивати український футбол, бо всі говорять тільки про популярні команди, а хочеться так трошки копнути, трошки низ і подивитися, що там у нас відбувається, якщо там цікава перша ліга, друга ліга, Кубок України, я бачу, вам дуже зайшов, дуже дякую за цей шикарний фідбек. Ось. З вами був Роман Кравченко, YouTube канал Паненка, і до нових випусків, зустрічей і тому подібне.